Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
І ми йдемо на парк.
Сьогодні йдемо на Луна Парк, розважальний центр. Привітайся з підписниками.
Мене там не буде.
Ти будеш там.
Ні.
Ти будеш там. Буде мама, буде Антон, буде Mincu Lincu.
А там є машинки.
Йдемо на Луна Парк.
Та, ти лише собі зробити.
А всі захотіли на оту там таку високу.
А що це таке?
А то знаходиться в Варшаві на Експресовій. Цей Луна Парк. О, я знаю куди.
Але ще оце є. Ото вліво-вправо, типа.
Ілар, що ти скажеш?
Я туди не піду.
Чо не підеш?
Я висоти.
Як висоти боїшся? Та підеш.
Понятно, да.
Всі підуть туди. Всі підуть. Ви всі сходили в туалет? Всі сходили в туалет. Отаке оглядове колесо. Зараз йдемо поцікавитися, а то взагалі
По в Одесі катався. Але відео
то щось із чимось. Зараз йдемо дивитися, скільки коштує, які ціни, яка оплата. О, ні, я ні, бо я не сходив добре.
О, оце крутиться. Анжела, оце.
Оце гарне.
Та.
Ого.
Дивися, всі там сіли на вольтроні і катаються.
Пішли на машинках покатаємося краще.
На машинках та то банально.
Ні, машинки теж тут.
Ого.
Анжела, отак от практично.
Сочувствую їм.
Ага, Антон, ти там случайно не повикидай з себе все.
Дивися класно.
Сочувствую їм.
Але діти,
<laughs>
що на нас?
Я думаю, получится. Пішли в Тірекс. Ой.
Так цікаво. Зараз подивимося, які. А тут що, тут якийсь дракон?
Це Годзіла.
Годзилла. Тут якийсь малесенький такий лунапарк.
Ні, оце класно.
А каси, де тут каси?
Класно, коротше. Та.
<laughs> Він просто дивиться.
Ідемо машинки подивимося. Ідемо, Микола, з тої сторони тут.
Ідемо.
Машинки тут.
Але скільки, яка вартість того всього?
Це білети є.
Яка вартість, зараз подивимось. А, тут.
Але діти вийдуть, що дивіться, які діти.
А де тут? А всі йдуть сюди на ось цю штуку таку.
О, Анжело, я на такому катався. Напевно, можливо, навіть трошки вище.
Ого. Скільки то
Ой. Можна ще
алергія.
Ідемо на машину.
А за
Ідемо, подивимось, скільки коштують тут машинки. Розцінок ми ще не бачили. А, отут каса. Та я йду на касу, подивлюся, скільки що коштує. А тут уже понаставляли там кава, чай, пончики в 3 рази дорожче. І тут так. Карусела Дженніца. Все коштує по бостер. Ага. Кінг. Духанцов. Автодрон 35, брейкданс. Коло відокове 35 злот. Каруселя. Ось такі ціни в злотах. Але я щось не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти, що до чого. Постер, напевно, найдорожче. Коштує 50 злотих. Ага, машинки такі з прапорами.
Страшно на це дивитись.
Страшно?
Мені страшно на це дивитись, я на то точно, що не піду.
А оці на тарілки.
Чого? Але тут ще...
Ой, екстрім.
Літаючі свині можна.
Ілар, ти розбираєшся там в тому, скільки що, які атракціони, як називаються? Ого, дивись як. Мамма мія. Але то валить.
Мені страшно на це дивитись.
Страшно? А що страшно? Антон взагалі. Антон, ти вже подивився, ти підійдеш по росту на оту таку качелю?
Я не знаю, мені так дуже захотілося.
Я надіюсь,
Мені захотілося трохи на тому покататись, я подивився.
Та, а як воно називається ото?
Мені захотілося піти додому. Не знаю, молот вроді.
Молот?
Вроді.
А от на це не хочете на таке от?
Екстрім. То, напевно, екстрім 40, ні? Оглядове колесо. Оглядове колесо. Кінг. А що таке кінг? Великий король чи що?
Кінг великий, так.
Там можна бавитися в такі вигравати ігрушки.
Або американські горки. А воно типу.
О, на цьому я можу покататися.
А то маленьке, але то піднімається то. Десь бачу там.
Ну, це можна.
О, я знаю, на що, на ту ромашку крутитися, сісти і так.
Ну а що є?
<laughs> О!
Ого. А це теж крутиться так.
Ідемо подивимося.
Це теж так крутиться.
Пішли просто на батуті пострибаю.
На батуті?
Я сюди хочу.
А я думаю, ти куди?
О, йому! Я понял!
Ти хочеш тут стрибати?
Ні.
Сюди хочу.
<laughs> Хочу просто.
Сюди хочу. Це крутиться ось такого і ось такого.
А оце кот?
Це крутиться ось так і ось так.
Так.
Одночасно.
Ти хочеш?
Це двойна тошніловка.
Та ти що?
Війна пошла, що це.
А мама буде тут принцесою тою на такому возику.
На мотоциклі сяде.
Це типу прищепляєшся до цього і ти можеш стрибати, коли оцього
<laughs>
О, зараз ті діти скочать
боку
Драгон.
туди.
А ви дивіться, <clears throat> Ілар, дивися, як називаються оті всі
стрибаєш і такого робиш і ти злітаєш.
Ну ви дивіться, зараз може буде.
такі атракціони. А як оцей називається?
Його прикольні, тут там воно вокруг крутиться та ще й
О,
Так, оце.
шатається так.
А, то я каталися такі у Львові.
То ти, а вони ще ні.
Оце Марк, понімаєш, що це?
А вони не каталися, це цікаве. Це цікаве, це цікаве.
Dance.
У нас вони, знаєш,
О, dance, та?
Оце його прикольне.
як називаються чашки.
Оце його прикольне.
я хочу на драконі покататись.
Та?
Да.
Чекай, дракон.
Стрибати?
Да, ти стрибаєш, і воно, і от ті троси бокові береш, от такого стрибаєш, підтягуєш, і ти підлітаєш вище.
Ну зараз це буде.
Та ти що?
Да.
Все, йдемо купляти дракон.
О, ви вже повибирали на які атракціони.
Хочу.
А мама хоче на
Да.
А на машинки двоє осіб можуть сідати.
слоника. <laughs> Мама вже в бабці.
Микола, ти ж вмієш кататися на машині.
Всі катаються самі.
Ні, каже, на машині двох.
Так всі разом, всі разом.
Посадили?
А мама може на слоника хоче тут, або на такого.
О, давай на слоника.
<laughs> Ілар, то що ти вибрав?
Прям дуже страшне.
Сюди, на машинках, і все.
Я хочу сюди, на двійну
А, ну да.
Драгон. А щось.
Ну, Марк, я вище може туди.
О, зараз все, зараз буде це працювати. Ну це теж круте. Це скрутить теж.
Да, це два сторони.
Це теж піднімає.
І що воно піднімає, потім кидає?
Як кидає?
Ні, воно ось так крутить і ось так ще крутиться.
Во, дивися, як зараз буде.
Ось так воно, то есть, крутиться.
Зараз ми подивимось. Та? Так цікаво так.
Ладно,
Вроді.
А оглядове колесо було безкоштовно в центрі колись.
це не високі, ну але.
А ти на яке вибрав, Антон?
От сюди хочу, на американські горки, на драконі.
Все, показали. О, Микола, зараз починається.
Ось сюди ще хочу.
І сюди?
Да.
Зараз тут там наш
І сюди теж. Цікаво, наскільки швидко.
Ну, подивимось зараз. Треба спочатку вибрати.
О!
То треба ще подивитися, як називаються ті горки, ні?
Автодром. О, все, починається.
Починається і розшатувати.
Все, стара.
Не високо дама.
Вообще не високо.
А воно навколо буде по кругу крутитись?
Я не знаю.
А воно, да, воно в дві сторони.
Та ти що, перекидувати так? Отуди, ти хочеш туди?
Да.
<laughs>
Ну а що, то ж цікаво.
Ти хочеш туди?
У мене є мета, я хочу просидіти там з кам'яним лицем просто.
Та ти що? О. І що то розшатує так?
Поки розшатується, напевно.
А, ні, доверху воно не підніметься, там банка зверху.
Так?
Так круто, навіть не настільки страшно.
Ну що, вже оприділилися?
Да.
Сюди?
Сюда.
<laughs>
Гляньте сюди, яке.
То супер.
Екстрім, правда? <laughs>
Ось тут вони зараз будуть їхати. Я не хочу. Оцей го їде, от оцей го, а там ще з другої сторони двоє. Я не буду їхати. Вони там сміються, сміються, зараз їм буде не до сміху. Прям вообще. Як вони вообще осмілились поїхати, я не розумію. О. Я думаю, ви чуєте, що там происходит.
Я думаю, їм там дуже весело. Я думаю, ви розумієте тепер, чому я не поїхав. Ну, скоро вже все, вони остановляться. Мені показалось, що когось там кросовок спав. У, ще в другу сторону. Цього я не очікував. Якщо вони в другу сторону, ще так само розженуться. Це був дядя Коля. Ба, я тобі це відішлю 100%. Мені кажеться, їм не понравилось. Хоча, знаючи їх, мені кажеться, все-таки понравилось. Все, вони тормозять. Або ні. Вибачте, що в кадр так мало попало. От, щоб ви розуміли, ось з такою швидкістю вони їздять. Ну, вже тормозять. О, зараз бачите, вони їх. Вибачте.
Іван, диви, що мама зробила.
Я навіть не пискнув.
Ну, Той момент.
То ще все було готово.
Боже.
Так, щось бачу.
Вибачте.
Даже не пискнув. Я піколе.
Ти сюди, май! Антоне! Все, можна знімати. Емоції, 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 емоції.
Емоції, от.
Емоції.
Ой, супер, вообще, я в шоці остался.
Ось є серветки. Його можна не питати.
Ой.
Емоції.
Ви дома?
Сразу страшно, потім цього, потім смішно.
Та на, Антон.
Особливо з дяді Колі мені смішно було. Що таке?
Так.
Я під кінець то чувствувала, що я виключаю.
Саші то цікаво на тих машинках. А я теж дивлюся на них, а не знімаю.
Він спеціально Тарас.
Саша так.
Як треба підтягнути трохи.
Угу. Угу.
Та дай Антону трохи.